Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доручив перевірити заяви про втрати серед особового складу у п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. У зону відповідальності бригади направлено робочу групу на чолі з начальником військової служби правопорядку Збройних сил України. Про це повідомили у Генштабі. Я нагадаю, раніше про проблеми у бригаді повідомила парамедикиня Катерина Поліщук-Пташка та закликала Володимира Зеленського як верховного головнокомандувача провести перевірку дій командира п'ятдесят дев'ятої бригади. Поліщук заявила про злочинні накази, свідому недбалість, нехтування життям і здоров'ям особового складу та дій, які призвели до гибелі великої кількості військовослужбовців, у тому числі із високих керівних посад, а також усунення незгодних командирів.
Через нелюдське та непрофесійне ставлення Шевчука я змушена припинити співпрацю з цією славнозвісною бригадою. Та не всі мають таку можливість опиратись злочинним наказам, які спрямовані виключно на здобування додаткових зірочок цією людиною. Прошу вжити заходів та усунути від прийняття важливих військових рішень людей, які не зацікавлені у збереженні особового складу, виконанні завдань та перемозі. Військова честь та честь офіцера – не пусті слова. Принаймні, такими вони не повинні бути.